Після чергових обстрілів і атак моє мужнє незламне місто, мій славний Київ, тисячолітнє місто, знову відзначає свій день народження. Понад 3 роки з 2022 року і більше ніж 10 років з 2014 року і більше ніж 300 років з 1654 року ми боремося.
Архангел Михаїл, охоронець Києва.
Ми боремось за свою незалежність, за те, щоб бути і жити на цій землі. З днем народження тебе, славний, славний, славний город Київ.